Динамо та Дніпро один дізналося своїх суперників по груповим етапам єврокубків. Ярмоленко забив перший гол за Аль Айн. Яремчук має кілька крутих пропозицій з топ-чемпіонатів. Про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Команда Кутового повертається після невеличкої відпустки та готова знову радувати вас контентом. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Починаємо з жеребкування Ліги Європи та Ліги Конференцій. Динамо дізналося своїх суперників по групі У Л Е. І там всюди наші старі знайомі. На киян знову чекатимуть поєдинки проти французького Рену. Також можна помститися АЕКу з Ларнаки за Дніпро один. Ну і зустріч з Фенербахче буде особливо інтригуючою в світлі подій з їхніми фанатами під час матчів кваліфікації Ліги Чемпіонів. На Дніпро один у Лізі конференцій чекають АЗ Алкмар, Кіпрський Аполлон та сенсаційний Вадуц з Ліхтенштейну. Пропонуємо вам написати у коментарях, як ви оцінюєте шанси Динамо та Дніпра один у Єврокубках, чи зможуть вони подолати групові етапи. Порцію критики в бік Динамо у своєму коментарі щодо групи киян відсипав Мирон Маркевич. Динамо має поборотися за друге місце. Кияни повинні додавати у грі, бо якщо вони гратимуть і далі, так як з Бенфікою, беззубо та безвольно, то навіть немає чого виходити на поле. Суперники в Лізі Європи непрості команди, тому потрібно додавати в грі та проявляти характер. Луческу досвідчений тренер, і він повинен щось робити. Потрібно вносити зміни у склад. Можливо, підпускати більше молоді, тих же Ваната і Вівчаренка, ставити їх двох на фланг. Вони дають швидкість та бажання грати. То моя думка, заявив Маркевич. Матч У П Л «Шахтар-Динамо», який заплановано на п'ятнадцяте жовтня, може пройти у Лондоні. Головний тренер киян Мірча Луческу підтримав таку ідею. І зараз узгоджуються організаційні питання. За задумом У П Л, всі кошти, зароблені від продажу квитків, будуть передані на гуманітарні потреби та Зе Се У. Новачок Аль-Айну Андрій Ярмоленко забив свій перший гол за клуб з О А Е. Ця подія сталася аж на шостий зіграний українцем матч. Ярмоленко відзначився забитим м'ячем у спарингу проти команди Хаур-Факкан, який завершився перемогою Аль-Айну три один. Як ви вже здогадалися, кадри голу фіг де можна відшукати, адже Аль-Айн продовжує проводити свої товариські матчі без жодних трансляцій чи бодай хайлайтів з ігор. Тож можна лише тільки уявляти, яким же вийшов цей дебютний гол Ярмоли. До речі, на Фавбет з'явилася цікава персональна ставка про Ярмоленка. Чи завершить Андрій кар'єру в якості гравця «Динамо Київ» до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року? Ця подія оцінюється коефіцієнтом один і вісім. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Роман Яремчук має кілька цікавих варіантів для продовження кар'єри. За інформацією інсайдерів, на форварда Бенфіки претендують Севілья, Евертон та неназваний клуб з Бундесліги. Севілья хотіла б взяти українця в оренду із опцією обов'язкового викупу. Щодо вартості Яремчука, то у чутках фігурують суми п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро. У поточному сезоні Яремчук ще жодного разу не вийшов за Бенфіку у старті та має на своєму рахунку один асист у п'яти матчах.
Салернітана продовжує пошуки підсилення на позицію форварда, і клуб зараз обирає між Артемом Довбиком та Міші Бачуаї, повідомляє Кор'єре дело Спорт. За інформацією джерела, Салернітана найближчим часом оформить трансфер одного з цих гравців. Раніше була інформація, що італійці готові орендувати Довбика із опцією викупу за дев'ять і три мільйони євро плюс бонуси, але Дніпро один наполягає на повноцінному трансфері вже зараз. Впевнений, ви засумували за новинами про Михайла Мудрика та його трансфер, тож ловіть нову частину нескінченної саги. Шахтар хотів отримати за свого гравця тридцять п'ять мільйонів євро, але ніхто з претендентів на нього не наважився запропонувати таку суму. Найбільшу пропозицію робила Ніцца, і це були двадцять п'ять мільйонів. Байер та Брентфорд робили більш скромні пропозиції. До того ж, усі клуби хотіли розтягнути платежі на два-три роки, а Шахтар налаштований отримати усі кошти одразу або максимум протягом сезону. Віктор Вацко розповів, що Томаш Кендзьора може залишитися у «Динамо». Поляк має ряд пропозицій, але він готовий і далі грати за киян. Остаточне рішення Кендзьори залежатиме від сімейних обставин. Зараз він має два конкретних закордонних варіанти і думає над ними. Раніше ходили чутки, що Кендзьора може опинитися у Франції. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять орендував форварда Шахтаря Андрія Борячука. Харків'яни домовилися про річну оренду українця. Це вже дев'ятий новачок команди цього літа. В минулому сезоні двадцятитрирічний Борячук забив шість голів у двадцяти трьох матчах за Рух. Денис Безбородько перебрався з Зорі до Колоса. Луганчани вже прибрали двадцятивосьмирічного форварда з заявки і його зареєстрував Колос. Відзначимо, що Безбородько виступав за Зорю на правах оренди та провів за команду лише один матч в У П Л, в якому відзначився дублем у ворота Ворскли у першому турі. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.